Добрий день, діти! Діти, так давайте допоможемо знайти в цьому рюкзачки нашому ведмежатку інструменти, які належать до професій. Подивіться, у мене на столі, сідай, ведмежатко, і дивись, у мене на столі лежать такі професії: художник, лікар, швачка і вчитель. Давайте будемо шукати в цьому рюкзачки і будемо допомагати нашому ведмежатку знайти інструменти. Тож починаємо. Так, починаємо. Це абетка. Кому потрібна абетка? Вчителю. Кладемо. Це потрібно лікарю. Це виписує рецепти, це дає вітаміни, це теж лікарю. Так, швачки потрібні голки. Так, поклали гілки, голочки і ножиці. Так, ми ще забули покласти книгу нашому вчителю. Так, а що потрібно художнику для роботи? Потрібні фарби і потрібен пензлик. Ось, знайшли ми, ведмежатко, ось такі предмети. Дивись уважно і запам'ятовуй. Ти молодець, ти впорався з завданням. До побачення, до нових зустрічей!